Вашій увазі будинок у селі Скаржинці Хмельницької області. Будинок побудовано у центрі села. Загальна територія 7 соток та площа будинку 128 квадратних метрів. Будинок новий та побудований у 2015 році. Стіни виконані з піноблоку та цегли, дах з металочерепиці. По всьому будинку встановлено металопластикові вікна. Має двохконтурний котел, опалення та гаряча вода. Загальний стан будинку добрий. Перший поверх має веранду, кухню, ванну кімнату, туалет, дві великі кімнати. Другий поверх складається з двох великих кімнат, плюс великої прихожі і маленької, в якій можна зробити гардеробну. Будинок частково з ремонтом та меблями, що дає вам можливість втілити свої дизайнерські ідеї. До будинку проведено світло, газ та воду. Є можливість будівництва магазину. На території є криниця з можливістю встановлення насосу. Будинок огороджено, має паркан, сад з фруктовими деревами, підсобні приміщення. Є можливість додаткових будівель. У селі є клуб для дітей, школа та садок, два магазини та відділення пошти. Є зупинка з гарним сполученням транспорту з містами. Для додаткової інформації та запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму і не забувайте підписатися.